Ты еще там?
Вітаю вас, шановне панство. В сьогоднішньому відео продовжуємо проходження страху.
Все живы?
Так, в минулому відео ми завершили десь тут. Так, патрончики кінчились. Йдемо з цим. Давайте збережемось. Нагадаю, ми проникли в цей ось комплекс. У мене немає аптечок, у мене майже нічого немає.
Фонарь. Проверь. В укрытие!
І, як бачимо, тут ми зараз боремось з бійцями Армахему.
Он здесь!
Насипають вони мені з усіх можливих місць, з усіх можливих зброй.
На помощь!
Сподіваюсь, що я всіх наче... Ага, ось цей жирний.
Он идиот! Ну что за придурки? Все, плевать. Саркофаг открыт. Надо закончить дело.
Ага. Ну там він, здається, сховався, ага, ось це. Козел. Так, добре, оцю зброю ти нам класно служила, але прийшов час тебе замінити. Так, поки що вирішив побігати з цією. Ну, класна зброя. Імба. Ну, не скажу, що імба, але доволі таке гарне. Так, зразок зброї. Так. Ну, хлопця бачимо, як пришвартувало. Так, тут ми щось маємо. Так, там ми щось маємо. Здається, ні. Ага. О, ну. Підпаліться, хлопці, трохи остиньте.
Ложись!
Угу. Так, та виглянь давай. Так, аптечок 0. Давай підсвітимо. Хоча до одного місця. Ну, вигляньте. Чесно, мені там нагадує, як ми там в приміщенні пробивалися через бійців клонів. Оце щось типу того. Типу того самого. Тільки тепер ми пробиваємося через бійців Армахему. Ну, сподіваюсь, я цим хлопцям наваляв. Давайте збережемось. Хоча я от скажу, що коли проходиш з нормальною якоюсь зброєю, то в принципі воно і гра проходиться нормально. Якщо чесно, цього мені <laughs> всю гру не вистачало. Йо-моє, як хлопці не повезло. Він з такими ось пораненнями ще собі щось там намагався мене знищити. Так, ну добре. Так, ми кудись ідемо. Хоча я думаю, на таких рівнях все-таки варто було розкидувати зброю вже більш таку класну, більш прокачану, а не оці ось дробовики. Ну, я розумію, що... Так, ага, це що у нас? Ага, це...
Що, можливо, так не цікаво комусь.
Фонарь!
Ага. Ловіть, коротше.
Сюда! Всем в укрытие!
Ага, ось тут забіг. Не, хотів. А там, здається, цьому, як Far Cry третьому,
Спасите!
там була місія, типа, ну як не місія, там відзнаку отримати, чи як його. Що, типу, треба вбити в припришці, так. Ну, хотів тут зробити, але в мене це не вийшло. Добре, пробиваємось.
Будьте начеку.
О, добре.
Фонарь!
Добре, чи згадали за Far Cry?
Глянь, что там. Хорошо.
Хто грав в Far Cry, пишіть, яка вам частина подобалась.
В укрытие! Ща рванет!
Ну, буду казати чесно, я пройшов тільки третю повністю, здається. Та йопти. Може, це й добре. От третій Far Cry, я пам'ятаю, точно проходив. Я пам'ятаю, проходив я там і першу, другу частину, але якось я слабо їх пам'ятаю. От мені якось дужче все ж
Фонарь! Будьте начеку. Вон там.
таки третій. Ну, третій він такий, скажімо так, наскільки класика. І що? Та не кажи, що я всіх гранаткою наваляв. Але здається, так. Здається, всіх гранатами. Ах, ви падли. Ну, мене гості чекають. Давайте. Ну, вигляньте, хоч хтось. Зараз перезаряжусь і по жанру класики має хтось ні, чомусь не. А, ні, ось. На. Давайте збережемось. Тут нікого немає, це видно, він тут пройшов.
Охраняй тот выход!
Ага. Тобто вони, бачимо, барикадуються. Сподіваюсь, правильно я сказав це слово. Давайте застосав аптечку і ось ноутбук зламаємо.
Я выяснил, что такое синхронизация. Когда Феттелу было лет 10, он внезапно вышел из-под контроля. Проще говоря, взбесился и даже убил нескольких сотрудников. Десятилетний пацан. В общем, они выяснили, что между Феттелом и Альмой, лежавшей в коме, была телепатическая связь. Она-то и вызвала приступ безумия. После этого проект свернули.
Угу. З однієї сторони круто, а з іншої збереження показує, що там мене жде якась повна срака. Зазвичай, ну, напевно, це або засідка буде, або зараз я. А, вон, бачимо, вже бігають козли.
Так, ну ми балакали, здається, за Far Cry. Так, пишіть, яка частина Far Cry вам подобається більше. Ну, я, якщо чесно, в третю грав. Ну, мені було цікаво там ще за решту частів більш таких сучасних пограти. Але в мене комп'ютер мій тоді не тягнув. Я, здається, от... Блін, падла. Криса тунельна. Мій комп не тягнув, але я, здається, я якусь частину про, там, де вони в горах чи в Гімалаях, щось таке. В Гімалаях я там проходив, здається. Починав проходити, але я так і не пройшов, тому що гра багато зайняла місця на моєму комп'ютері. Ага, схоже, ми сюди підемо, щоб перекрити цей вентиль. Ну, добре.
Выкури его! Я пошел.
Куди ти стріляєш, лось? Ну, це я. Давай збережемось. Я ж стріляю, блін, дорогі патрони я так використовую. Тепер зрозуміло, що я постійно нубасю. Так, цього ми пришкурили. Давайте використаємо. Угу. Хлопцю в челюсть воно як зарядила. І він ще щось там стріляв по мені. Ага. Так, там не пройти. Пройдемо тут. Здається, тут, напевно, буде якась засідка зараз. Ні, <laughs> давайте зробимо по-інакше. Ні, ні, давайте я звідси. А ось якийсь люк у нас. Оце каже Ігор стрельне. І що я зроблю? Давайте, збережемось, подивимось. І що? Турбіну цю підігріло чи що? Ні, нічого не можна. Ну добре, йдемо далі.
Сходи, проверь.
<laughs> Йопти! Він, схоже, влучив у той вогнегасник. Так, дійсно, там вогнегасник. І от він влучив. Ну, стрельнем. По класі жанру. Так як я вже стріляв. Давай трошки підкрадемось.
Наче ніхто не стріляє більше. Але патрони так тупо використав. На двох цих геликів, щоб зібрати ці ось прості патрончики. То гранатки взяв. Давайте збережемось. І ми прийшли знову в цю кімнату. Ну тут ми можемо це, напевно, покрутити. Я не знаю, що це дасть. Але зазвичай, якщо ти можеш щось покрутити, щось десь мало відкритись. Угу. Ось ми можемо тут вилізти. Аж цікаво, що ж це нам дало. Можливо, і не треба було крутити. Хоча, можливо, мені потім довелося б туди піти. О, бачимо, тут дробовик лежатиме. Дробовик нам може не дуже поцікавить. Ага, цих я пришкурив. Таке відчуття, як я вже тут був, чи що? Чи можливо. А, можливо, це я тут пробивався, тому що вони тікали від мене, ховалися. Ну добре, давайте. І тут нічого нема. Давайте. Тільки не кажіть, що мені зараз доведеться повернутися ось сюди. Ні, ну поки що наче все нормально. Та куди я йду? А хто його знає, куди я йду? Цікаво, чи буде. Ну, та я думаю, що буде тут бої в мене з клонами. Так, паркур. Паркур. І паркур. Ну, перейшли на новий рівень. Нижній ярус. Так, ну я ще пограю хвилин 10, напевно. Вже скоро треба, як то кажуть, іти баїньки.
Я просто делаю свое дело. А я делаю то, что должен.
Ох ти йо! Жирного завалили. Пітер Гріфін. І ти ще будеш казати, за що? Я не винен. Падло, ти на мене помниш, турель наслав. Підстав мене скільки разів. Ну, одним словом, отримав по заслугам цей. Падло. Як же він мене тоді бісив, я аж досі це згадаю, а там згадаю, то місці, де він турелі посилав мене, кидав. Ще я так наївно вірив йому, ну, по лору ігри. Хоча воно видно, що воно падло мені брехало. Давайте збережемось.
Давайте подивимось, ось він лежить.
Придурок.
Ех, зробили те, що я хотів.
Ты заперт. Чтобы открыть дверь, подай на нее питание.
Угу. Ех. Пітер, Пітер. Що тебе не Пітер звати, але в принципі. Ах, ти цього, що сказати, заслужив, не скажу. Напевно. То з іншого боку. Ну, блін, він погано себе вів, погодьтесь. Ну добре, давайте зайдемо сюди. Ще, можливо, там було б щось цікаве, якась цікава зброя, кімната зі зброєю. Якщо я протупив. Ага. Це видно, ми звідси якось вийдемо. Все-таки треба йти туди. Ну, вже логічно, що ігра йде до свого логічного завершення. Потихеньку. Потихеньку, потихеньку. Так, щось тут у нас є. Хоч би гранату якусь кинув, чи. Ех, да, гра йде вже до логічного завершення, ми вже проникли в цей бункер. Я просто читав, ну, коротко опис, що тут по місіях. Тут, здається, буде fight boss. Чи суперфайт, чи як його правильно там назвати. Одним словом, вже тут має відбутися завершення нашої місії. А, аптечка, аптечка, це круто. Так, ну. Ха. Так, я сюди зайшов, щоб з чимось повзаємодіяти, напевно. Але нічим не можу. Ну, просто якщо вийде, що мені просто треба обійти оце по кругу. І я вийду, а ні, ось якісь двері. А ні, це, напевно, ті ж самі двері. Можливо, ось тут треба йти. На, падла. А я згадував вас, я думав, видно, вони, як справжні герої. Справжні герої знайшли другий хід. Пришкурив його. О!
Наступаем!
І в них дробовички оті класні. Блін, я на... Ну... Давай, вигань ще, падла. Мені треба новий... Я хочу з цим дробовичком побігати. Так, хлопці та дівчата, що у вас за зброя? Та ні, ну, це не чесно буде, якщо... Ну, ви таке не хочеш. Блін, ну добре, давайте я з цим побігаю, в принципі. Ще, можливо, варто було б з цим побігати, трохи патрони порозряджати. Давайте спробуємо, якщо все-таки буде сильно пригорати, то я нормальною зброєю буду бігати, а не з цим. Так, куди я йду? А хто його знає? І що я роблю? Ну, давайте підемо на другу сторону. Може, з другої сторони, типу, вихід буде. Так, ну вниз пригати явно ні. Смерть. Так, тут я з чимось можу позаємодіяти? Ні. Ага. Хрен його знає, правильно я роблю чи ні. Ну, відновив я питання чи ні? Хто його знає? Давайте. Відповідь. Хто його знає, чесно. Ну там, давайте зараз, може там ще з чимось можна позаємодіяти. Ні, якщо їх можна перемикати, то в принципі. Ні, бач. Все, не можна більше повзаємодіяти. Давайте підемо звідси. Ну, я думаю, зараз нас мають там чекати на виході fighting. Ай, подивимося. А, можливо, ця двері зараз. А, двері відкрилась. Давайте підемо сюди. О, збереження. І я щось там побачив негарне. Чи в мене глюк? Так, там ми, здається, були. Так, ідемо ось. Та падла ти.
А чо ти? Я думав, я тобі наваляв.
Доложите обстановку.
Тут
Требуется поддержка.
Я знаю, що в мене з'явилась догадка, що в мене перед цим пригорало, а зараз ні. Я грав нормальною зброєю, і вони клалися на раз-два. А з цієї пукалки, з якої я проходив гру, я розкрив цю таємницю. Все. Ось вона причина. Все, тайна розкрита. Чому я був нубланом? Тому що я грав з гімном, а не зброєю.
Начинаю понимать. Женщину, которую использовали в источнике, звали Альма, и Феттел ее ищет. Он идет домой.
Угу. Мабуть, я купив патрони на ту парашу. Просто треба вже далі йти з нормальною зброєю і змагатись, тому що це параша. Ну, бачите, вони мене просто розмотували. В принципі, в цьому логіка є. Тобто, чим ти далі граєш, чим важчий противник, от сталкер, той самий, який ми згадували. Там же ж, коли ти з монолітом, то цим боровся, там же всі були в екзоскелетах. Там така у них була у всіх топова зброя. А в тебе проти них вже не підеш з цим. З простими пістолетиками там. Та з простими автоматами. Там уже треба було йти з гвинторізом. Або з чимось таким натовським мощним. Кайф. Кайф. Зберігаємось. Ой, йопти! Ай. Ну, давайте пощелкаємо їм все, бо я ж казав, тебе. Мінус. Це ж більше наче було.
Контакт!
Назад. Не контакт, а назад.
Эй, граната!
Кидай. Все, висунувся. Через цей туман нічого не бачу. Ага, ось ти. На. Це ж тобі вистріл в спину, котліс. Я два постріли в нього зробив. Що це за фігня?
За мостиком!
Подаруночки, гренадьори.
Що я туплю? Ага! Навіть ця зброя проти них не там. Ну, в принципі, хлопці молодці, добре. Так, хлопці, шановне панство.
Отряд, перекличка!
Я вибачаюся.
Не отзывается! Укрытие!
Я не знаю, куди я біжу, але мені цікаво, що тут. Ой, добре. На жаль, у нас сьогодні буде коротеньке відео. Мені вже треба бігти. Готуватися до завтрашнього дня. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуємо та чекаємо на наступне проходження.